Привіт-привіт! Рада знову вас вітати на моєму каналі. І в сьогоднішньому відео, як ви зрозуміли, ми поговоримо про мої нещодавні придбання. Приємного перегляду! Вийшло так, що мене не було на ютубі близько місяця. Я 2 тижні перехворіла, а потім мене щось зовсім відбило бажання знімати відео. Вирішила виправити цю справу, сходивши за покупочками. І що ми маємо? Першим моїм придбанням були п'яльця від Арабески. Я вирішила, що мені недостатньо одного мого станочка. Розмір цих п'яльців 30 на 40 см. Так що в мене з'явилися нові п'яльця. Я дуже, до речі, сильно хотіла знайти саме п'яльця, які були б не з тканиною, на яку пришивати мій станочок з такою рамою, а саме з кліпсами. Мені дуже цікаво, наскільки якісно буде натягуватись канва. Тому вирішила експериментнути. Так що це перша моя радість. А тепер проговоримо про таку річ, як мрії. Справа в тому, що я з таких, хоч я така і весела, і активна дівчина, але я дуже люблю спокій, тишу і гармонію. І для мене, як приклад такого стану, є Японія. В них дуже гармонійна країна, красива, я поважаю японців. І в мене як мрія є така, я навіть не знаю, мрія це чи мета, коли-небудь поїхати, а можливо і залишитись там жити. Так от, і з рахунком того, що я дуже люблю експериментувати і шукати щось новеньке, я, шукаючи по сайтах, да навіть не шукаючи, просто приносячи собі задоволення оглядом різних наборів і різних фірм, знайшла таку фірму, як Повітруля. Думаю, багатьом ця фірма знайома. Вона комплектує свої набори ниточками ПМК Кірова, а канва, я думаю, що гамовська, хоча не знаю. І ось дивіться, які гарнющі роботи майбутні мають вийти. Це, до речі, сфотографована вже вишита робота.
Хоч краще б вони підтягнули зверху, але <laughs> це вже такий нюанс. Кольорів небагато, але настільки вони якось гармонійні, заспокійливі, врівноважені, встановлюють такий якийсь зв'язок з навколишнім середовищем. Ну, в мене такі асоціації просто. Ця гора, кораблик, будиночки такі, да? Таке відчуття, що на воді ще пташки сидять, острівець невеликий. І робота зовсім не важка, бо тут 6 кольорів всього-навсього. Єдине, що мене насторожує, це написано, що тут кольорова схема. Але подивимося, що воно таке. Так що в мене будуть нові експерименти, нові п'яльця, нова робота, нової фірми, нові ниточки. Весна! <laughs> Починається щось нове в житті. Наборчики, до речі, недорогі, але подорожчало, в принципі, бо я коли саме перший раз їх побачила, вони чи 75 гривень, чи щось типу того було, зараз 81. Це, в принципі, єдине, що мене вразило з повітрулі, але отак дивилися ще з мамою. Ну, пташечка, це на те, що я так звернула увагу. Ще нам сподобалось отакий будиночок в соняшниках. Моя просто мама дуже любить соняшники. Маки, в принципі, і мені також подобаються, але от маки від Анкор, ну, вони не перевершені і поки що, ну, для мене нічиї дизайни маків не переплюнули анкоровські. І тут, як приклад, квіточки. Ну, мамі ще сподобалися фіалочки оці, але, чесно кажучи, навіть, ну не навіть, а там у Лукаса, у мережки дуже багато є гарнющих наборів з квітами. А от з повітрулі саме оці два набори мене вразили. Настільки вони відповідають моєму душевному стану і тому, щоб я хотіла біля себе, навколо себе бачити. Так що я навіть, мабуть, зроблю таку річ, почну один з наборів вишивати. Побачимо, що з того вийде. Ось так починається в мене весна з таких нововведень, цікавинок, новинок. Всім дякую за увагу. Спасибі, що були зі мною. Ну і до наступних відео. Бувайте!